Всім привіт! З вами Лілія Цвіт, і сьогодні ми готуємо смачний, ніжний, соковитий та ароматний пляцок з вишнями "Тюльпан". Горіховий бісквіт. шість білків збиваємо в піну. Додаємо шість столових ложок цукру та збиваємо, доки цукор не розчиниться. Ось у нас утворюється стійка та густа піна. Додаємо жовтки, пів склянки різаних горіхів та трішки цукатів. Цукати додають бісквіту надзвичайного цитрусового аромату та доповнюють вишні. Додати шість столових ложок борошна та одну чайну ложку порошку до печива і обережно все перемішати. Викласти тісто у застелену форму та випікати при температурі сто дев'яносто градусів сорок п'ять хвилин. Ложкою вийняти серединку бісквіта. Половину крихт від бісквіта підсмажуємо на сковорідці. Вишневе желе. двісті п'ятдесят мілілітрів вишневого соку та п'ятсот мілілітрів води закип'ятити. Розчинити три пакети вишневого желе.
Остудити до гелеподібної консистенції. На бісквіти викладаємо вишні та поливаємо желе. Залишаємо в холодильнику на одну годину, щоб желе застигло. Коричневі коржі. двісті п'ятдесят грамів м'якого маргарину збити з цукром. По одному додавати жовтки, збиваючи масу. Одну чайну ложку амонію розчинити у одній столовій ложці молока та додати до тіста. Додати одну склянку борошна, дві столові ложки какао та замісити тісто. З цього тіста печемо два коржі. Половину тіста викладаємо у застелену форму. Випікаємо при температурі сто дев'яносто градусів сорок хвилин. Готуємо крем. чотириста грамів сметани, двісті п'ятдесят грамів згущеного молока, сто грамів шоколаду підігріти на маленькому вогні, щоб шоколад розтопився. Остудити. Утворюється ось така однорідна суміш. Ще чотириста грамів сметани збити, додавши масу зі згущенки.
Розчинити двадцять п'ять грамів желатину у пів склянки кип'ятку, остудити та додати до крему. Розділити крем на дві частини. До однієї частини додати підсмажені крихти з бісквіту та шоколадну крихту. Збираємо пляцок. На коричневий корж викладаємо крем без крихти. Далі викладаємо горіховий бісквіт з желе. Робимо це дуже обережно, тому що бісквіт м'ягенький і у ньому багато желе. Тепер викладаємо крем із крихтою. І накриваємо другим коричневим коржем. Поливаємо шоколадною глазур'ю та прикрашаємо за бажанням. У мене це сушені вишні, настояні на горілці, та крихта з білого шоколаду. Рецепт пляцка з описом дивіться також на моєму сайті home recipes крапка com крапка ua. Як бачимо, пляцок тюльпан за цим рецептом виходить високий, це приблизно вісім-дев'ять сантиметрів. Сподобався пляцок? Відмічаємо та не забуваємо підписуватись на канал Рецепти Лілії Цвіт, щоб не пропустити нові рецепти пляцків.